Всім привіт, діви! Загадуйте бажання. Дивимось з двадцять п'ятого вересня по перше жовтня. Ваше бажання. Тож, зараз розкладу три карти. Виберете одну. Подивимось. Перша карта, друга карта, третя карта. Загадуємо. Я починаю з першої. Карта вже така була у нас раніше в розкладі. Це карта говорить про те, що сила, сила в ваших руках, це сила в вашому розумі. Ви способна вирішити багато всяких питань, ви вчитеся і набуваєте досвід. Так, давайте друге питання. Хто загадав? Рицар Кубка говорить про те, що у вас питання може здійснитися тільки тоді, коли ви будете рухатись прямо, рухатися, рухатися з цим питанням, не стояти на місці, розвиватися, давати нові можливості якісь вивчати, да, для того, щоб вирішити це питання, чи навчитись чомусь новому, да, і ви будете рухатися впевнено вперед. Так, хто третє питання? Тут теж каже карта, для того, щоб збулося ваше бажання, вам треба додати зусилля і зусиль е, таких дуже, ну, как би ви вже на фіналі, да, но ви знаєте цю справу, ви знаєте, і ви можете підкоригувати цю, це питання, да, і щоб у вас вийшло гарний результат вийшов, то ви над цим працюєте, і у вас вийде. Працюйте, і у вас це вийде. Дякую за увагу. Хай щастить!